Обидва мої дідусі, Житомирський і Сумський, воювали в радянській армії. Один з них був дуже важко поранений в плече в бою під Шепетівкою і залишився інвалідом. Звичайно, ми їм дякували багато і натхненно. Я своїми руками, коли була дитиною, робила відкриточки і дарувала дідусям. Але вони не особливо все це любили. Ні згадувати, ні святкувати, а надто, коли вже з незалежністю були розсекречені білі плями історії, і з'ясувалося, що все насправді було не так, як малювала радянська пропаганда, і героїв було насправді набагато більше. І відтак, я вважаю, що ми в величезному боргу перед героями Української повстанської армії, які заслуговували на таку ж шану, як і мої дідусі, але прожили драматичне життя, сповнене принижень. І, відповідно, я хочу подякувати усім, геть усім людям того часу, які взяли зброю до рук і захищали те, що вони називали Україною, батьківщиною. А так само мені хочеться побажати мужності тим сучасним чоловікам з півночі і півдня, заходу і сходу, які вперше в такому широкому, всеохопному форматі, справді вперше в історії, захищають тепер вже суто українську Україну. Героям усіх поколінь! Слава!
Встигни сказати дякую.